Чому переміг антимайдан? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І, власне, сьогодні, вісімнадцяте лютого, сьогодні десяті роковини боїв в Маріїнському парку, під час яких загинуло більше, насправді, ніж двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. І, власне, сьогоднішнє відео я хочу присвятити таким важким, але важливим роздумам стосовно того, а що ж далі відбувалося. І стосовно а, взагалі того, що таке був Майдан і чому, зрештою, так сталося. Адже дуже багато критики, ми всі з вами є такими, знаєте, живими свідками фальсифікації історії, коли нам насправді не розповідають правду, все стараються викривити, замилити там і так далі. Але давайте все по порядку. Чому я кажу, що переміг антимайдан? Коли вісімнадцятого відбувалися бої в Маріїнському парку, і ми там потім звідти виходили, знаєте, я а, потрапив в стан такого певного автопілоту після тих всіх картинок, після того, як відводили людей, після того, що потім відбувалося на Майдані. І я в цьому автопілоті був кілька днів. І лише згодом міг насправді це все так ретельно аналізувати. Але якби ті, хто заходив вісімнадцятого в Маріїнський парк, знали, що після того Крим віддадуть, президентом оберуть міністра уряду Януковича, засновника партії регіонів, соратника Медведчука по ес де пе у, ой, кума Медведчука, а потім оберуть після нього того, хто насміхається зі всього українського, Україну порівнює з порноактрисою, з Голодомору сміється нахабно, цинічно і каже «сеньор Голодомор». Це етнічний єврей говорить, який добре знає, що таке Голокост, а Голодомор за своїми масштабами був ще страшніше. І от зараз, якщо ми глянемо на вищі посади, хто керує державою, хто виходить, хто працює в медійному полі, які журналісти працюють, там, хто контролює міліцію, там, Татаров, той же ж Подоляк, там ще хтось, оці призначення нові е, з числа генералів, які розганяли Майдан, і ще багато-багато всякого. Ну, фактично ми маємо ситуацію, коли дійсно антимайдан переміг. І тут є одна така, знаєте, ілюзія. Ілюзія полягає в тому, що а, пробують нам зробити винуватим саме Майдан і розповісти, ну от, домайданились. Але треба розуміти, що в дві тисячі чотирнадцятому році переміг не Майдан, а перемогла сцена Майдану. Це дуже-дуже важлива відмінність. І сцена Майдану, насправді, за своєю природою, за своєю антиукраїнською суттю, була різновидом антимайдану. Але різновидом таким, знаєте, завуальованим, прихованим, замаскованим. І, власне, зараз ми дійшли туди, куди дійшли.
І давним-давно пора було би зробити ключові висновки. Майдан був різнорідним. Він складався з різних явищ. І основою Майдану, найбільш масштабною основою Майдану, був справедливий протест мислячого класу, українських патріотів, пасіонаріїв, тих, які заклали основу в майбутньому добровольчого і волонтерського руху. Але крім цієї частини, Майдан містив в собі також маніпуляції ворожих кланово-олігархічних груп, плюс інших певних геополітичних гравців. В кінці кінців справедливий протест мислячого класу, попри всю свою масштабність, програв. Чому? Тому що вороги були добре організовані, структуровані, підкріплені фінансами. Їхні ляльководи, їхні власники, хто давав гроші цим всім партіям, які там були, ЗМІ, щоб вони висвітлювали потрібних лідерів і так далі. Їхні ляльководи добре знали, чого вони хочуть. А ми тільки почали на Майдані народжувати програму. Програму тієї побудови України майбутнього, про яку я часто розповідаю, власне, в наших ефірах. І, власне, тому оцей справедливий протест мислячого класу програв маніпуляціям кланово-олігархічних груп. Але до маніпуляцій кланово-олігархічних груп треба додати, звичайно, роль геополітичних гравців. Путіна, який був безпосередньо представлений на Майдані, адже навіть Янукович використовував Майдан в своїх цілях для мобілізації свого електорату, зрештою, для чого він і створив антимайдан. Західні гравці, глобалісти, вони ж також використовували в своїх цілях. Їм треба було запихнути до нас у владу певних людей, які, потрапивши туди, реалізовували би сценарій тотального розпродажу України, розпродажу української землі і надр, і нав'язування нам виродженої ідеології там, так званого відкритого суспільства. Це все були абсолютно ворожі сценарії. Чому ми програли? Ми не структурувались, ми не організувались. І це є величезна проблема. Неможливо протистояти, успішно протистояти ворогам і перемагати ворогів, якщо ми не структуровані. А наші вороги добре структуровані, підкріплені фінансами і мають свої бізнес-проекти в вигляді теперішніх політичних партій і провідних ЗМІ. І ситуація не змінилась. І такими описами, коли нам, по суті, сцену Майдану ототожнюють з Майданом, хоча це насправді був антимайдан за своєю природою, нам пробують нав'язати такий стереотип, вкласти в голови. Не треба протестувати, не треба боротися, не чіпайте внутрішнього ворога. Ви ж бачите, що сталося і так далі. А треба розуміти, чому так сталося.
Ми програли, бо ми не були організовані. І до будівництва України, України як держави українського народу, нам треба підійти як до створення вищої форми організації українців. Тому що держава – це в першу чергу організація, а влада – це інструмент. Інструмент, який зараз знаходиться в антиукраїнських руках. двадцятого лютого я, мабуть, постараюся зробити ефір чи записати достатньо об'ємне відео з приводу Майдану. Хоча я вже неодноразово дуже багато чого казав, але треба розуміти, що зараз антимайдан набрав, напевно, свою максимальну потужність. Просто максимально. Він насправді її починав набирати відразу після втечі Януковича. Як би це дивно не звучало, ви просто а, вірте фактам. Просто співставляйте беземоційно, що відбувалося, як одне перетікало в інше, як, як відбувся наказ про одностороннє припинення вогню, Іловайськ, Мінська зрада, Дебальцеве, рефінансування, яким кожного з нас зробили втричі біднішим, подальший дерибан національних багатств, підриви складів і так далі. Ну а з дві тисячі дев'ятнадцятого року так взагалі підійшли до національної катастрофи. Навіть не підійшли, Зеленський її відкрито вже розпочав. Тому дійсно антимайдан зараз шикує. І дійсно настрій надзвичайно важкий в ці дні десятих роковин загибелі Небесної Сотні. І нам треба усвідомити, що якщо ми не організуємось, то ми не зможемо перемогти. Ми не зможемо навіть зберегти себе. Тому це є одне із наших ключових завдань. І в рамках цього завдання треба розуміти, лідери не приїдуть з-за кордону, не прилетять з Марса чи з місяця. Лідери вже є навколо нас, їх треба шукати, навколо них гуртуватися. Але в рамках реалізації чіткої ідеї побудови України майбутнього. Наше бачення України майбутнього ви можете прочитати в маніфесті руху «Українська сила». Хто з ним погоджується, будь ласка, долучайтеся до нас, ми вже гуртуємось та організовуємось. Дякую вам всім за увагу. Прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Це дуже важливо, адже в такий спосіб більша кількість українців побачить таку важливу інформацію і задумається над тими речами, про які я, власне, розповідаю у відео. Підписуйтесь на канал, запрошуйте друзів зробити те саме. Дякую всім за увагу, дякую і до наступних зустрічей.